Добрий вечір, колеги. В дописі до одного із цих відео моя колега Лариса Кузьменко обізвала мене конспірологом. І це дійсно так. Тільки я назвав би не конспірологом, а конспіропрактиком. В цьому відео хочу поділитися джерелом моєї конспіропрактики. В інтернеті гуляє відео російського мислителя Олександра Зінов'єва, в якому він розказує, що до нього на Заході підійшли люди, скажімо так, із їх західних компетентних органів і запитали, як розвалити Радянський Союз. На що їм Зінов'єв відповів дуже просто: приведіть до влади в Радянському Союзі свою людину, і він все зробить. І Зінов'єв вважав, що саме так вони й зробили. Він вважав, що таким людиною був Михайло Горбачов. І він навіть розказує, що коли обирали Горбачова генеральним секретарем на політбюро, Щербицький був в США. В США спеціально затримали літак з Щербицьким на 3 години, щоб той не взяв участь у цих виборах. Він вважав, що якби був Щербицький, то Горбачова не вибрали б. Ну і далі вже про себе погляд пікейного жилета і тилового щура. Я вважаю, що аналогічним чином десь в 90-х повелися і спецслужби Росії, гібісти і грушники. Вони почали приводити до влади своїх людей у майже всіх західних країнах. Як ви думали, вони старанно готувалися до війни. Вони потратили, кажуть, на Україну десь до 5 мільярдів доларів на вербування, і їм вдалося підірвати наші склади з боєприпасами, розмінувати на півдні мінні поля. Вони Провадили всюди Russia Today. І що, вони лишили без нагляду верхівку країн? Місію ОБСЄ нагнули, Червоний Хрест нагнули, Олімпійський комітет нагнули, ООН нагнули, Гутерриш, Папу Римського нагнули, а до лідерів західних країн не дотягнулися? Ну, ми наївні. Михайло Веллер вважає, що західний світ полівішав. Я би сказав, що він не полівішав. Його зробили лівим рашистські спецслужби. Але про це в наступних відео.